Люди, які багато скинули, як ви це зробили? Підрахунок калорій і тренування кілька разів на тиждень. Відредаговано. Варто зазначити, що підрахунок калорій безумовно є більш важливим елементом. Для мене найбільшою перевагою тренувань і фізичних вправ було те, що вони допомагали мені бути дисциплінованим у дотриманні дієти. Я був куди менш охочий порушувати дієту після того, як добряче попітнів на відтренуванні або довгій прогулянці. Також хочу зазначити, що мені знадобилось майже 2 роки, щоб схуднути і утримувати вагу, і це не враховуючи невдалих спроб. Я харчуюсь правильно 85% часу, а решту 15% споживаю улюблені продукти. Єдине моє правило – ніяких переїдань. Я раніше вже пробував 100% дієту без чітмілів і набрав всю скинуту вагу назад, а потім набрав ще трохи після зриву. У 2015 році я сіла на дуже сувору дієту, намагалась вживати близько 1000 калорій на день, займалась кардіотренуванням по цілій годині 6 днів на тиждень. На сьомий день відвідувала заняття з бальних танців і схудла приблизно на 30 кілограмів. Але це була ненадійна стратегія, і я знову набрала 25 кілограм. Цього року я поставила собі за мету пройти мільйон кроків за 107 днів. Кінцевою датою була запланована відпустка. Все йшло досить добре, і я навіть скинула близько 9 кілограм, а потім пішла до лікаря, і він сказав мені, що рівень глюкози в моїй крові був 216, і у мене був так званий добре підтримуваний цукровий діабет. З тих пір минув місяць, я повністю відмовилась від солодощів і перестала вживати солодку газовану воду. Зараз я вже скинула близько 17 кілограм. Також я дотримуюсь періодичного голодування. Більшість днів перший прийом їжі не раніше 11 ранку, а останній не пізніше 19 вечора. Я схуд зі 140 кг до 92, повністю відмовившись від фастфуду, перейшовши на дієтичну газовану воду і займаючись на орбітреку по 30 хвилин в п'ятницю, суботу та неділю. Це затягнулось на пару років, але все вийшло. Перестав вживати алкоголь і газовану воду. Тепер я п'ю тільки воду з лимоном. Не харчуюсь в ресторанах, готую тільки власну їжу, багато курятини, овочів, нічого смаженого. Ходжу в тренажерний зал кілька разів на тиждень. Зараз я схуд із приблизно 113 кг до 79. Я схуд на 30 кіло. Я щодня долаю 5 кілометрів швидким кроком, близько 40 хвилин, їм тільки рибу і курячу грудку, ніякого червоного м'яса, рис і пасту, а також багато овочів і фруктів, яких мені захочеться. Майже всю їжу я готую сам. Я повністю відмовився від алкоголю, жодного пива чи вина, але я люблю пиво, тому випиваю один кухоль безалкогольного на день. Також не вживаю газованої води та інших солодких Напоїв. Я почав у 1988 році. Мій зріст 182 см, а вага стабільно тримається на позначці 86 кг впродовж багатьох років. Мені 77 років, і за винятком поодиноких ранкових спалахів болю я почуваюсь набагато краще, ніж у 40 років, коли я випивав щодня і важив 120 кг. Дефіцит 500 калорій щодня, харчуючись практично однією піцею. Я називаю це піца-дієта. Спочатку я хотів довести моїм колегам, що всі їхні модні дієти – це маячня і що можна схуднути, просто підтримуючи дефіцит калорій. Тепер мені це дуже подобається, і я продовжую дотримуватись цієї дієти. Однак не варто сидіти на дієті, щоб довести свою правоту. Зненацька їхнє початкове твердження, що це не спрацює, змінилось на здоровіше бути товстим, ніж постійно їсти піцу, з чим я особисто також не погоджуюсь. Схуд на 63 кілограми. Почалося все з навчання та підрахунку калорій. Треба було дізнатись, скільки калорій у продуктах. Потім встановити щоденну норму калорій. Додав ходьбу, а потім і біг підтюпцем. Довелося припинити бігати через проблеми з колінами, тому я перейшов на велосипед. Після того, як скинув вагу, почав силові тренування. Головний висновок полягає в тому, що це була і є повна зміна способу життя. Минуло 6 років, а я досі рахую калорії та займаюсь спортом. Я схуд на 18 кілограмів. Я захворів на грип та пневмонію водночас із відновленням після пластики ясен. Через це мені довелося сидіти на рідкій дієті. Не рекомендую цей метод для схуднення. Повна зміна способу життя. Одне лише сидіння на дієті не допоможе. Найважче у схудненні – утримувати вагу. Раніше я був відносно активним, грав у футбольній команді в старших класах, не відставав від команди в спринтерських забігах і навіть міг пробігти милю менш ніж за 10 хвилин, хоча важив 136 кг. Проблема полягала в тому, що я пив Gatorade так, наче був справжнім спортсменом. Соки та солодкі чаї. Мої харчові звички теж були жахливими. Я не їм багато, я їм лише 1-2 рази на день. Так, це була моя проблема. Перший раз я харчувався за обідом у старших класах, а потім їв після школи. Досить великі порції, нічого особливого, але моє тіло переходило в режим накопичення, тому все, що я їв, відкладалось. Що змінилось? Тільки вода. Снідаю я впродовж години після пробудження, потім харчую що 2 години після цього, і так 6 разів на день. Сніданок – перекус, обід – перекус, вечеря – перекус. Щодо фізичних вправ, то я виконував багато від тренувань. Біг на довгі дистанції не дуже допомагає, коли намагаєшся схуднути, краще короткі високоінтенсивні. Це неймовірно прискорило мій метаболізм. Я додав важку атлетику, коли скинув 36 кг, і мій кінцевий результат склав 58 кг.
Приблизно за 2-3 роки я схуд зі 136 кг до 78. Я підтримував цю вагу добрих 2 роки, поки карантинні обмеження не зіпсували мені життя. Під час них я набрав 27 кг, бо мені набридло бігати 7 миль кожних 2 дні. Відстеження харчування, встановлення фізичних цілей, марафон, біг з перешкодами на витривалість і так далі. Найважче це тримати себе в тонусі після того, як припиняються коментарі «ти виглядаєш чудово» і спадає загальне задоволення від того, що ти бачиш прогрес на вагах. Я б сказав, що для довговічного успіху треба закинути ваги і обов'язково включити у свій розпорядок підйом ваги. Я більше тренувався, їв більше овочів і нежирного м'яса замість яловичини та свинини, а також вживав їжу меншими порціями. Також я п'ю з біса багато води щодня. Припинити їсти перед сном, інтервальне голодування, тренування в будь-якій формі, відмова від шкідливих продуктів, віра в себе. Ні, не потрібно починати все одночасно. Зосередьтесь на чомусь одному і дотримуйтесь цього протягом 4 тижнів, а потім додавайте інше, якщо це вам буде цікаво або якщо захочеться. Все складеться поступово і непомітно. Це не станеться за одну ніч, за місяць, але я обіцяю, що ви відчуєте результат за тиждень, побачите його через 3 місяці і будете насолоджуватись процесом. Раніше я важив більше 136 кг, зараз я важу менше 99 і продовжую плавно скидати вагу все більше і більше. Жодної нездорової їжі, жодних синтетичних цукрів. Обмежте свої порції. Спочатку це надзвичайно важко, але як тільки розмір вашого шлунку зменшиться, буде легше. Періодично робіть правильні голодування з хорошою підготовкою і поступовим поверненням. Будьте активними, займайтесь спортом, зосередьтесь на тому, що більше ходити пішки, це справді допомагає. Якщо вам потрібен додатковий стимул, який дуже допоміг мені, знайдіть фізичну роботу з оплатою за виконану роботу, а не за годину. Це допомогло мені різко скинути перші 20 кілограмів, оскільки чим більше ви працюєте, тим більше заробляєте. Не здавайтесь і будьте послідовними. У якийсь момент ваші результати сповільняться, і ви відчуєте, що немає ніякого прогресу, оскільки наші тіла розумні і складні, і вони не люблять дотримуватись нових наборів правил. Ваше тіло почне грати у різні ігри, щоб утримати вагу. Обов'язково знайдіть людей, які підтримуватимуть вашу мету і будуть робити вам компліменти, щоб підштовхнути вас до подальших досягнень. Фотографуйте свій прогрес, ви не пошкодуєте.
Я скинув близько 25 кг за трохи більше ніж 6 місяців. Це було 5 років тому. Тут немає ніякого секрету. Все саме так, як ви думаєте. Я багато тренувався і менше їв. Не було забороненої їжі, просто менше. Досить, щоб у мене було вдосталь енергії, але я відчував голод в певні періоди впродовж дня. Я не стежив за калоріями, макро та мікроелементами чи ще чимось. Щодо фізичних вправ, то я займався круговими тренуваннями та бігав по 2 рази на тиждень. На кругові тренування я ходив, тому що мої друзі теж цим займались, а бігав тому, що це допомагало скинути зайву вагу. Тож, якщо ви питаєте поради, як схуднути, споживайте менше їжі, але переконайтесь, що вона поживна. Знайдіть вправи, які вам подобаються. Можливо, вам доведеться спробувати багато різних видів тренувань, щоб знайти ті, які вам підійдуть. Все це займає багато часу, ймовірно, 8 годин на тиждень, включаючи дорогу до з спортзалу. Одна з найскладніших частин – знайти для цього еквівалент додаткового робочого дня в тижні. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які методи схуднення знаєте ви? Напишіть в коментарях.